Зимова шина Sailun Ice Blazer Arctic S U V двісті п'ятнадцять шістдесят R сімнадцять. Моделі для кросоверів, наприклад, для таких як Nissan Qashqai. В цьому розмірі йде зі збільшеним індексом навантаження вісімсот кілограмів на колесо та індексом швидкості сто дев'яносто кілометрів на годину. Шина має агресивний протектор з класичним малюнком протектора, тобто можна ставити її як на одну сторону, так і на другу, без різниці. Шина буде класно вигрібати, гарні зацепи має, малюнок іде шашкою, має велику кількість ламелей. За рахунок цього буде, е, мати покращене щеплення на кризі. Також ламель розділена на дві частини в плечовій зоні, це для кращої, е, ман-, маневреності на ви-, на високих швидкостях по асфальту. Е, Sailun – це китайський бренд, але має європейську сертифікацію і користується великим попитом. Шина йде зі збільшеним